З якою метою депутати їздили за кордон? І, власне, пане Юрію, ви є одним із об'єктів цього розслідування, там є і інші депутати, але от, власне, ви теж є одним з тих, хто там фігурує. І ми би хотіли почути вашу думку, що ви, в принципі, думаєте стосовно цього, так, як ви взагалі ставитеся до цієї публікації і що ви можете про це сказати?
Добрий вечір, глядачі, студія. Ви знаєте, в мене таке враження, що мною починаються всі ефіри, а особливо наші гроші, або з медіа, які зв'язані з одним з наших міських чиновників, і закінчуються мною або депутатами від ЄСу. І коли я прочитав цю статтю, ну, розумієте, що сказати, що вона брехлива, це майже нічого не сказати. Так, дійсно, мене питалися, чи я їздив, я відповів, та я їздив, ні для кого не таємниця про те, що я там хворію, що в мене є стенти, що я їх міняю, що я обстежуюсь. Ну, не таємниця, це ні для кого. Причому, коли я давав інтерв'ю цій миловидній жіночці, можна так сказати, вона сказала, ні, ви що, я не буду про ваші медичні якісь там покази, ми нічого не будемо, ми нічого не цей. Я вас просто, ви мені от підтвердіть чи спростуєте. Я кажу, да окей, я ну, підтверджу нічого. Дивлюся, вона знайшла якусь фотографію моєї доньки. Коли це зроблена фотографія, взагалі ніхто там не пам'ятає, але зрештою, вона велика дитина, вона може сама їздити вже без згоди батьків. Якщо оця пані е, краса е, може так зрозуміти, що діти ростуть і вони вже не є під батьківською опікою, вони можуть самі їздити, куди вони хочуть. А коли зроблено це фото, та я не знаю, я не з'ясовував. Зрештою, е, розумієте, ви би що їм не сказали цій жовтій е, пресі, вони все одно напишуть те, що вони хочуть. А, а це видання вже досить таке жовте і таке негативне.
Пан Ломага, то, то для уточнення, таки за станом здоров'я виїжджали?
Це знову ж таки. Так, я їздив за станом здоров'я, розумієте, коли я їду за станом здоров'я, все одно щось, як кажуть волонтери, щось тягну на ту бідну неньку Україну. Щось витягую сюди, щось притягую, якусь гуманітарну допомогу, то таки я сюди намагаюся затягнути, на відміну оцих, від цих професіоналів, які тільки вміють, ну, це то, що перекручувати якісь факти і розказувати про те, що відбувається. Однак ця е, е, журналістка, важко назвати її, вона ж не розкриває про це, як їздять міські чиновники, за які кошти, куди, на підставі чого, що вони привозять. Ну, тут головне знайти депутатів від ЄСу і їх маканути так, чітко сказати, ось, тільки тут все зроблено.
Пане Юрію, ми ще до цього повернемося, до відряджень і до поїздок чиновників львівських, але давайте зосередимо увагу все-таки на тому, що відбулося, власне, в межах оцього розслідування, про яке ми, власне, і згадуємо. Ви особисто вже сказали, що їздили, власне, з ціллю, щоб пролікуватися по певних медичних показаннях. Так, а чому ви вважаєте, от зараз саме ця стаття з'явилася? Чи у вас є якісь певні припущення, чому от саме сьогодні вона вийшла? Можливо, ви якось для себе це аналізували?
Ну, давайте я відкрию таємницю. Відбудеться сесія Львівської міської ради двадцять сьомого числа цього місяця. І міському голові чи комусь там потрібно, щоб депутати були вівцями і проголосували кредит. Ні, ми за цей кредит, ну, верніше, я за себе можу сказати, я за його голосувати не буду. І от такими методами, якщо він думає, що він мене зобов'яже і змусить, що я здамся, ні, я наоборот стану більше агресивно ставитись до цієї господарки. А ви сьогодні бачили, які виходили статті, що Різник подав, і я так розумію, що це тепер буде до них досить таки багато такої, такої ситуації неприємної. І таким шляхом не буде в нас життя в місті, і я думаю, що ми надамо оцінку це двадцять сьомого квітня в сесійній залі.
Е, Юрій Ломага, для тих, хто не в темі наразі, коротко про цей кредит, е, передісторію, мінімально. Просто розкажіть, просто, можливо, є люди, які не розуміють, про що йдеться.
Про що йдеться? В березні місяці нам скерували на затвердження кредитний договір, і депутатський корпус чомусь вирішив, але я розумію чому, не проголосувати за нього. І після того почалася в нас взагалі якась така е, дурістика, а саме в чому вона полягає? Виконавчий комітет своїм рішенням затвердив даний кредитний договір. І фактично Андрій Москаленко вчинив злочин. Я не побоюсь цього сказати, злочин, він не мав права цього робити. А в свою чергу міський голова також вчинив злочин, він не мав права передавати свої повноваження Москаленку. Він може передавати їх лише секретарю Львівської міської ради, а не Москаленку. Москаленко не є виборною посадою. І після цього почалася, розумієте, оці ситуація, почали нагнітання, що ви мусите проголосувати. Та ніхто нікому нічого не мусить, тим більше міському голові. Я точно йому нічого не винен в тому житті.
А ми,
А отак, так.
пане Юрію, ми доєднуємо до нашої розмови Андріана Гутника, депутата Львівської міської ради від В О «Свобода». Пане Андріане, чи чуєте ви зараз нас?
Так, чую. Доброго дня, доброго вечора. Слава Україні.
Героям слава.
Пане Андріане, ми в студії обговорюємо статтю, яка вийшла в виданні «Наші гроші» і, власне, яка стосується виїзду депутатів безпосередньо Львівської міської ради за кордон. І є певні припущення з їхнього боку щодо не, скажімо так, нецільового виїзду. Ви як депутат, який з початку Великої війни їздите активно за кордон і займаєтесь гуманітарною допомогою, розкажіть взагалі, от як виглядає поїздка депутата, який е, займається волонтеркою, так, щоб для наших глядачів роз'яснити, для чого вони виїжджають туди і що вони там роблять.
Ну, з початку повномасштабного вторгнення, буквально там в кінці лютого, початку березня, можна було виїжджати, не, немає значення депутатам, військовозобов'язаним чоловікам з країни віком від вісімнадцяти до шістдесяти років по так званій програмі «Шлях». Дозволи на це видавали на один місяць військові обласні адміністрації або на три місяці Міністерство інфраструктури України. Це не стосувалось депутатів, це стосувалось всіх чоловіків країни. Виїжджали, подавали документи для виїзду за кордон, якщо це для військової адміністрації, відповідно в цей орган, якщо для міністерства. Міністерство відкривало досить довше, але відкривало на довший період часу від місяця до трьох. Вони аналізували ваші виїзди, документи, договори з гуманітарними фондами чи з меріями різних міст європейських, які хотіли надавати допомогу Україні, що виїжджали, відповідно, коли заїжджали, завозили гуманітарні вантажі, вони декларувалися, і з тими деклараціями, і з новими договорами наступні виїзди в наступні місяці чи три місяці тим волонтерам продовжували дію їхнє перебування в системі «Шлях». Тільки от декілька місяців назад, коли ер ен бе о прийняло рішення, то тепер ну, чоловіки, які не є депутатами, і не тільки чоловіки, депутатів є в країні більше сорока тисяч, це стосується і жінок, і чоловіків, і депутатів всіх рівнів, селищних, районних, міських, обласних рад і Верховної в тому числі, вони можуть виїжджати по розпорядженню їхнього фактично як керівника О Т Г. Якщо це стосується мене як депутата міста Львова, то в нас голова О Т Г, міський голова Львова, він дає розпорядження і дозвіл на виїзд на якийсь період часу, він дивиться на який період часу. Чому ви знаєте, що львівські депутати тепер виїжджають на короткий період часу, там три, чотири, п'ять днів, по-моєму, більше нікому з депутатів Львівської міської ради дозвіл на виїзд міський голова не дає, хоча чиновникам деяким знаємо, що видає на довший період часу.
От, пане, пане Гутник, тут три крапки хочу зробити про вибірковість, бо ви вже починаєте про це говорити, про вибірковість людей, власне, які, які виїжджають і про яких пишуть, так?
А
Про чиновників, які отримують, наприклад, кошти з бюджету. Немає нічого сказано в статтях схожого типу. От, зокрема, нам от редактор, ми з редактором сьогодні спостерігали, от відшукували і наші колеги з інших а, медіаплатформ, знайшли інформацію про бізнес-омбудсмена Сергія Кіраля, який побував у чотирьох службових відрядженнях. От зараз бачимо на екранах, так, дати, коли це відбувалося, де саме, куди він їздив, що він робив на Балі, у Ватикані, в Брюсселі. Ну, на Балі вже дуже цікава історія, так, якщо подивитися на дати, що ж там відбувалося на саміті в Індонезії, де можна було зустріти а, вождя всіх а, тих е,
Путіна?
Ну, от, власне, зрештою, говоримо про вибірковість. Що ви думаєте про неї, чому так відбувається і з якою метою?
Ну, е, мені насправді, я не хочу бути пана Кіраля адвокатом, але мені на тій посаді, на якій він знаходиться в Львівській міській раді, досить дивно, чому в нього більше як за рік повномасштабного вторгнення чотири виїзди за кордон. Тому що, в принципі, на своїй посаді він має, ну, набагато частіше перебувати за кордоном, е, спілкуватися з людьми, як ми зараз говоримо, максимально пробувати затягнути бізнес, чи максимально пробувати затягнути волонтерські, гуманітарні місії допомоги для України. От сьогодні ми відкривали такий величезний реабілітаційний центр Унброкін, на якому присутні були там представники медицини, реабілітації там десятки світових країн. І я думаю, що в тих країнах якраз пан Кіраль мав бути і щось для того зробити, щоб їх сюди затягнути, а тільки не бути на чотирьох відрядженнях за цей період часу. Що стосується виїзду от Балі і Індонезія, я проводив своє журналістське розслідування, скажімо так. Бачив, скільки там було зустрічей, з інсайдерської інформації не бачив його в морі, але, на мою думку, перебування дорослого чоловіка, військовозобов'язаного на протязі одинадцяти днів, хоча розуміємо, що це далека поїздка і дальня, перебувати одинадцять днів в такому відрядженні є трохи забагато, як на мене. Я думаю, що, можливо, і багато він там провів роботи, зустрічі, яка потім вилиться в якийсь результат для України в вигляді якоїсь допомоги, в вигляді якихось спільних проєктів, які вони там проговорювали і збираються зробити. Ну, напевно, навіть враховуючи добу добиратись туди і добу назад, дев'ять днів для такої поїздки є забагато. А все решта, я думаю, що знову ж ми бачимо заангажованість міського голови. Де він для депутатського корпусу, коли ми говоримо, що ми їдемо і маємо в трьох країнах там чотири зустрічі, він говорить, я вам можу видати дозвіл на чотири дні. І ще моя позиція однозначно, що не тільки депутат будь-якого рівня, а й будь-який чоловік, ну, я думаю, що кожна його поїздка за кордон має бути чимось підтверджена. Тим більше підтверджено мається на увазі чим? Вантажом, який він привіз для лікарні, неважливо, військова, це якісь військові обладунки, це якийсь контракт, по якому ми отримаємо завтра, післязавтра великі вантажі чогось, чи для Зе Се У, чи для української медицини. Якщо людина один, другий, третій раз виїхала, чи то депутат, чи то військовозобов'язаний чоловік з України, і в нього немає ніяких підтверджуючих документів, ніяких результатів його виїзду, я думаю, що йому до кінця війни треба закрити цей шлях виїзду, і він має займатися якоюсь іншою роботою і допомозі України в теперішній час.
Пане Андріане, повернемося ще до нашого попереднього гостя, який вмикався скайпом, Юрій Ломага, він з нами далі на зв'язку. Пане Юрію, от, власне, ми вже з вашим колегою проговорили е, цей механізм, так, як він виглядає з паном Андріаном. І ви вже, коли відповідали на питання щодо цієї статті, сказали, що, можливо, це такий свого роду тиск на депутатів, оскільки має бути засідання міської ради і треба проголосувати кредит. Пане Юрію, як ви думаєте, що буде далі після от цієї статті, після якогось супротиву депутатів, таки змусити їх проголосувати за цей кредит? І, власне, от які ваші думки з цього приводу?
Дивіться, мої думки – це лише мої припущення, виключно мої припущення. Розумієте, я не ходив до міського голови за дозволом на виїзд і, мабуть, і не піду, і не збираюся до нього йти. Ну, це приниження з моєї, з моєї сторони, щоб йти когось щось просити, тим більше в нього. А як буде? Ну, давайте побачимо. Завтра буде день, завтра буде ще якась стаття від цих жовтушників. Ну, будемо якось на це реагувати, але я не бачу в цьому якоїсь такої великої проблеми. Хай пишуть. Негативний піар – це також піар.
Ну, говорити про наслідки взагалі програму, за якою може будь-хто виїхати за кордон, а чи не буде тут вже проблематично і вибірковість не стане а, критичною, ну, тобто меншою, так? І якщо комусь треба буде виїхати для здоров'я, от е, знову ж таки, та, а будуть вже інші е, можливості відбору чи ще щось в зв'язку з такими ситуаціями, тоді що?
Ну, дивіться, я, ну, мені важко, знаєте, зараз коментувати про це. Я вам поясню, чому. Е, правильно пан Андріан сказав, як це відбувається, коли це має бути і хто це має робити. Але, розумієте, є от така ситуація, пустимо, так як я, я комісований, я знятий з обліку, я не придатний до військової служби. І, ну, ні для кого не таємниця, в нас чудова лікарня на Топольні, просто чудова. Але є і різні речі, які треба поїхати в іншу країну, щось там підлікувати. І, розумієте, йти, принижуватись перед міським головою, пояснювати, що, що він дав розпорядження виїзд, знаєте, це як бути якоюсь собакою, він тобі хоче дати погуляти, хоче не дати погуляти. Ну, це неправильний результат.
Дякую вам, пане Юрію. Ми нагадаємо, що це був Юрій Ломага, заслужений юрист України, депутат Львівської міської ради. А до пана Андріана Гутника в нас є ще одне запитання. Пане Андріане, от, власне, от ви як оцінюєте цю ситуацію? Як ви думаєте, чи після цієї статті, після того, що написали журналісти з приводу візитів депутатів міської ради за кордон, так, і, власне, за допомогою системи «Шлях», яка дозволяє їздити як волонтера, чи не вважаєте ви, що можуть реально відбутись певні проблеми для тих людей, які дійсно не зловживають цією можливістю, а справді їздять цільово для того, аби підтримувати Збройні Сили України або ж завозити сюди гуманітарну допомогу в тому числі?
Ну, проблеми в тих людей, реально дійсних волонтерів, які займалися з першого дня повномасштабного вторгнення е, волонтерством в країні, відбулись вже. Тому що ми бачили і чули багато з медіа е, різної, різної інформації про те, що е, були зловживання і представниками військових адміністрацій, і це стосується не тільки Львівської області, а й інших областей. Після чого багато моїх знайомих друзів-волонтерів, які, скажімо так, багато з ними спілкувався і сам знаю, що дуже ускладнило, скажімо так, система видачі документів, система видачі дозволів на виїзд. Це не стосується депутатів, це стосується людей пенсійного віку чи навіть якихось інвалідів, які військкомат навіть не забере на фронт, а вони насправді їздили і вже другий рік хочуть їздити і привозити щось, є автомобілі для Зе Се У і різні інші гуманітарні вантажі, але в них вже відбулось складненням з подачею документів військової адміністрації і на отримання тих документів для виїзду за кордон. Це якраз через такі зловживання, і ото, що ми зараз говорили, що має бути, ну, закон має бути для всіх однаковий. Якщо чиновник Львівської міської ради може виїхати на десять днів відрядження, то відповідно так само може виїхати і будь-який волонтер, неважливо, чи то депутат, чи то не депутат. Тому тут треба трошки підрівняти, і через ті, на жаль, що є зловживання, то в нас, скажімо так, волонтерський рух в країні став трошки набагато складніший, і волонтер, волонтерством хіба що тепер займається дуже багато зараз. Нова пошта запрацювала, пошта запрацювала е, сусідньою нашою братньою Польщею, яка багато допомагає, але простіше це можна було зробити і дешевше для того самого волонтера, коли він мав подати реальні свої декларації, що він там за більше ніж рік виїхав двадцять, тридцять чи п'ятдесят разів, показав п'ятдесят декларацій, де він привіз сто дронів, п'ятдесят прицілів, двадцять п'ять навігацій, чи ще будь-що з медицини для медичних закладів України, і йому автоматично мали би відкривати і його включати в систему шлях. От то державі над тим потрібно зараз терміново задуматись, і в нас все є в митних базах, в нас все є в деклараціях, у нас все є на, і в пограничників, і в митниців. Це все можна подивитися в комп'ютерах. І людей, які насправді вже багато привезли і зробили доброго для України, і хочуть продовжувати це робити, і вже сто разів виїжджали за кордон, і в них не було ніякої думки не відпочивати, не залишитись за кордоном важкий час для України. Я думаю, що їм автоматично вони мають бути включені в систему шлях. І тоді не буде ніякої заангажованості, і тоді не буде, скажімо так, ніяких корупційних схем, про які говорять, що відбуваються чи в міністерстві, чи в військових адміністраціях обласних України.